0 слава Україні і мужнім мешканцям і могутнім захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні залишається стабільно напруженою, але контрольованою. Противник продовжує зосереджувати зусилля на організації оборони та спробах втримати захоплені території. Намагається зірвати активні дії сил оборони, обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення. На окремих напрямках проводить заходи щодо перегрупування своїх підрозділів, вводить резерви, активізує повітряну розвідку. З метою покращення тактичного положення ворог намагався провести штурмові дії силами до мотострілецького взводу. В напрямку Давидів брід, Білогірка. В час на вилине та зупинений артилерійським вогнем і стратами ретирувався. Спроби налаштування альтернативної переправи через Дніпро в районі Нової Каховки та Козацького. Успіху не мали. Наведення переправи не витримало вогневого контролю і зупинилося. Баржа завантажена озброєнням, технікою та особовим складом, потрапивши під вогневе ураження, поповнила підводний флот окупантів. Протягом бойового дня ворог також продовжував обстріли наших позицій вздовж лінії фронту, по прилеглих територіальних громадах. Наніс три авіаційні та три ракетні удари. В Криворізькому районі Дніпропетровщини ворог продовжував шантаж ракетними ударами по критичній інфраструктурі. Об Йшлося без жертв. По Баштанському району Миколаївщини, ввечері бив реактивними снарядами з системи залпового вогню Смерч та згодом ще і зенітно-ракетних систем С-300, уражено відкрита ділянки місцевості, сільськогосподарська угіддя, без людських втрат. Нашу авіацію нанесено 15 ударів по ворогу, два безпілотних розвідника оперативно-тактичного рівню Орлан-10 та Орлан-30 знищено. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 260 вогневих завдань, в тому числі по чотирьох районах зосередження ворожих резервів, живої сили та техніки в Береславському, Генічівському, Каховському і Херсонському районах, по мостах і альтернативних переправах, пантонах і баржах. Підтверджені втрати ворога складають 90 рашистів, три танки, 8 одиниць іншої автобронітехніки, три м 100 Б і Мста С, 4 самохідних 152 мм акацій, дві самохідних гармати Гіацинт С, шість реактивних систем залпового вогню град і склад ворожих боєприпасів вправденому. З послабленням шторму корабельного групування ворога збільшилось до 10 одиниць. Що продовжують укриватися вздовж Кримського узбережжя, на бойовому чергуванні три надводних ракета на носії 24 калібрів і три великих десантних кораблі. Наша свідомість і вдумливість краща зброя проти фейків і ворожої пропаганди, відповідальне ставлення до сигналів повітряної тривоги, спосіб убезпечити себе і близьких. Дотримання режиму інформаційної тиші, спільна робота на благо військової операції, з декупасії населених пунктів і людей, що так цього чекають. Довіра силам оборони це віра в нашу перемогу. Все буде Україна, якщо ми разом і єдині.